У попередньому відео вже розглядались деякі типи актів прийому-передачі, а саме системний процес постановки авто на баланс автопарку та видача авто водієві. У цьому розглянемо процес передачі авто від одного водія до іншого. Для цього переходимо у розділ графіку. Тут вже є подія видачі авто водію Мохамеду Білалу згідно попередньо прийнятого ним акту. Розмір події виданого авто збільшився із плином часу. Отже, водій Мохамед має змогу передати авто своєму напарнику Імрану згідно запланованого менеджером розпорядку. Здійснювати додаткових дій у самій системі наразі не потрібно, але для наочності переходимо до розділу «Прийом передачі авто», де бачимо останній акт передачі авто водію Мохаммаду. Передача авто виконується водієм, що зараз користується авто, у додатку його особистого кабінету. Ось обліковий запис Мохаммада, де він може скористатись кнопкою «Передати авто», де і потрібно обрати наступника. Тут він також може повернути авто до автопарку. Проте ми обираємо водія з іменем Імран. При заповненні акту водію також потрібно дати відповіді на запитання нижче. Поля запитань можна приховувати чи робити обов'язковими за бажанням користувача системи. В цьому випадку водій може пропустити цей крок, а на наступному кроці потрібно завантажити фото авто. Тут два з них є обов'язковими. Зробімо це для прикладу власноруч, але в реальній ситуації водієві це зручно виконати зі свого смартфону, адже він може робити знімки та одразу підвантажувати їх. В наступному кроці потрібно вказати наявність чи відсутність пошкоджень. Так як ввірене йому авто мало наявні пошкодження, тут слід обрати «Так» та додати нові світлини, якщо трапилося щось додаткове. Далі натискаємо кнопку «Створити». Після цього в особистому кабінеті водій все ще може бачити створений ним акт та переглядати його подробиці. Бачимо, що акт призначений Імрану, доступні завантажені фото та видно сам статус передачі. В інформаційній панелі MyTaxiCRM після оновлення сторінки з'явиться новий акт типу «Водій-водій». Авто передається від Мухаммада до Імрана. Нижче попередній акт вказує на історію передачі цього ж авто від автопарку до першого водія. Праворуч у таблиці з відомостями можемо побачити пробіг на кожному з етапів, Надану водієм інформацію про рівень моторної оливи та охолоджувальної рідини, фото транспортного засобу та його пошкоджень, де Мухаммад додає на одне фото пошкоджень більше Імрану у порівнянні із отриманням авто від автопарку. Це дозволяє менеджеру відслідковувати зміни у стані автомобіля. В свою чергу, другий водій, тобто напарник, котрого звуть Імран, повинен отримати це авто. Так це виглядає із облікового запису його особистого кабінету. У додатку Імрана з'явився акт із номером шістнадцять, в який можна зайти. Тут він побачить, що авто передає йому Мухаммад. Також він побачить завантажені ним фото. Цей акт він може прийняти чи відхилити. Якщо Імран відхилить його, то процес повернеться до попереднього стану, тобто авто повернеться до Мухаммада. Зараз ми його приймаємо, чим закриваємо акт. Імран може повернутися до його деталей і побачити відповідну зміну статусу. Як наслідок, це авто пропаде із облікового запису першого водія. Повернімось до системи. Після оновлення сторінки бачимо, що статус акту вже змінився, а відомості в таблиці лишились без змін. В графіку можна побачити нову подію, яка збільшуватиметься у часі. Вона сигналізує як про завершення процесу передачі авто між водіями, так і про фактичну відповідальність Імрана за авто і співвідношення із планом графіку.